Жила себе на розложній дорозі. Одного звати Петрик, а другого Василь. І одного разу вони домовились зустрітися біля парку, але це був незвичайний парк, а там, де мешкають страшні звірі, ох, нечемні наші хлопці. Привіт, Петрик! Привіт, Василь! Що, іде? Та звичайно, що іде. Диви, хто іде, страшний звір. Я вас вкраду. Будь ласка, не вкрадайте нас, ми чемні. Ось ще як вкраду. Давайте ми краще вам пісеньку заспіваємо.
Пісеньку заспіваємо. Жили були два колобка, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Сподобалась пісенька? Ой, така файна пісенька, мама все краще піде, не другий раз.
Так. Приходить змія анаконда.
Ходить я, конда. Та що це звірі?
Що це Я хочу вас вкрасти! Все, зараз я вас краду. Кочоти моїх дітей обіцяє! Ура! Ура! Не знаю, що ви мені, що ви мені вдячні.
Та, ми дуже вдячні. Якби не ваша допомога, ми вже давно не жили.
Ну так, але про погане не можна думати.
Так.
Давайте краще ви до мене на одне крило сядете, бо друге в мене зламалося.
Та-та.
І ми, і я вас довезу до хати. Давайте.
О.
Жив колобок і він покотився. Стрибнув на тарілку і вистрибнув. Тут він покотився і зустрів вовка. Вовчик говорить: я тебе з'їм. А він, а колобок каже: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Погодився вовчик. Я від баби утік, і від діда утік, і від тебе утечу. Назустріч йому зустрілися равлики. Ми тебе, ми тебе з'їмо, не їжте мене, я вам пісеньку заспіваю. Погодилися равлики. Я від баби утік, і від діда відтік, і від вовчика втік, і від вас утечу. Тут йому назустріч змія. Ш, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі ліпше пісеньку заспіваю. Погодилась змія. Я від баби утік, і від діда утік, і від вовчика втік, і від равликів втік, і від тебе утечу. Покотився, покотився.
І зустрів хитру лисицю. Я, я тебе з'їм, не їж мене, я тобі ліпше пісеньку заспіваю. Погодилась лисичка. Я від баби утік, і від діда утік, і від, і від вовчика втік, і від равликів втік, і від змії я втік, і від тебе утечу. Лисичка говорить: постій, можеш ще раз заспівати? Я просто не почула. І сядь мені на носик, тому що я не чую тебе. Бо сказав, сказав колобок, добре, сів тут. І його лисичка з'їла.
Бабуся випікла колобка. Він собі далі втік з хати і покотився до своєї подружечки Лисичечки. Привіт, лисичко, пішли погуляємо. Давай. І, піш... і, по... і пішли. Далі вони зупинилися біля деревця, і далі їх схопила зміюка.
Поставлю колобка висохнути. І я висох. Піду погуляю. Я тебе з'їм. Не з'їш. Давай очак на очак. Поб'ємось. Та, та. Та, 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 та. Та. Та, та. Та, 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 та. Ай, я піду краще. Іди, іди. Може, ще один раз? Ага. Ні, дякую. Наївся. Яка смачненька їда, смачніша за горішок. Ага. Тоді давай очак на очак поб'ємося. Ну, давай. Та, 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 та. Ай. Що, ще один разочок? Ні, не треба. Набилося вже.
Ми, друзі, нерозлучні. О, їда! На посилочку нам зразу привезе на сюди, до нас. А, давай тоді пом'ємося за мене. Ну, давай. Я та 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 та. Ай, ай. Пішов. Лалай, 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 лай, лай, лалай, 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 лай, лай. Ух, я дикий, киш, не піду. Що, очок на очок? Стоп, ти теж колобок? Ну, та я колобок. Я так бачу, ти вже трішки набився з інших. Пішли, я маю гарну берлогу. Я теж колобок. Мене звати Дикун. А мене звати Колобок. Так і звати. Так і звати, так і звати. Ну, пішли у будку мою. От. От моя хата. Вау! І ми будемо тут ночувати? Так. Вау! Це твоя бокарошка? Ну так, це моя. Її звати, її звати Сонце, Сонечко. От, переспимо, завтра будемо працювати. Навчу тебе всяких своїх диких манер. Ну, добре. Ех.
Жив собі колобок на світі, він називався Луна. Він пішов до свого друга ведмедика і сказав: "Привіт, ведмедик, пішли купатись". І ведмедик відповів: "Пішли". Вони разом купалися, купалися. І колобок бачить, щось підпливає, і вони бачать, що змія. Вони зразу на берег стрибають, і каже змія: "Я вас з'їм, тікайте". І колобок каже: "Не їж нас, ми тобі пісеньку заспіваємо". Колобок і ніжка заспівали їй пісеньку. І змія сказала: "Ну-ну, добре, я вас не буду їсти, а можна я буду вашими друзями?" І колобок і ніжка відповіли: "Можна". І вони були найкращими друзями.
Спекла бабуся колобка і поставила на підвіконник. А сама пішла по справах.
Остивав колобок, остивав і ожив. Крутився, вертівся і спав з підвіконника. Озирнувся стежкою вниз. Котиться, котиться і зустрічає. Тортик. Це ти хто такий? Я тортик. А я колобок, давай дружити. Давай. Ідуть, ідуть і- і бачать. А ти хто такий? А я пирожно, а ви хто такі? <clears throat> Я колобок, а я тортик. Давайте дружити. Давайте. Стоять вони, розмовляють. І аж тут появляється лис. Які ви всі апетитні, я вас з'їм. Бабуся повернулася додому і бачить, колобка немає. І бабуся йде його шукати. Шукає і бачить, що лис хоче з'їсти колобка. Підняла палку і біжить до лиса. Лис налякався і побіг. І забрала бабуся їх всіх додому. І вони зажили добре і щасливо.
Жив собі на світі колобок Микола. Одного разу він котився, котився і заблукав. Він шукав дорогу додому, шукав, шукав і ніяк не міг її знайти. Настала ніч. Виповзла з куща змія Оленка. Привіт, як тебе звати? Мене звати Колобок Микола, а тебе? Мене зміючка Оленка. Що тебе сюди привело? Я шукаю дорогу додому. Чи ти могла б мені допомогти її знайти? Вибач, але мене чекають вдома дітки, і тому мені потрібно повертатися. І колобок покотився дальше. І він зустрів лева. Привіт, як тебе звати? Мене, мене звати Колобок Микола, а тебе? Мене звати Лев Іванко. Що тебе сюди привело? Я шукаю дорогу додому. Чи б ти б не міг мені допомогти її знайти? З...
Біля, біля твоєї хати що знаходиться? Біля моєї хати маленька галявина і маленьке озерце. Ходімо, може, я, ми подвоє пошукаємо. Так, це мій будинок. Дякую, ти мені дуже сильно допоміг.
Жив собі колобок, і одного разу він, він вирішив піти на прогулянку. Колобок, колобок, а куди ти йдеш? Я йду на прогулянку. Ну, добре, якщо щось треба буде, клич. Угу. Колобок, колобок, куди ти йдеш? Черв'ячку, я йду на прогулянку. Ну, добре, якщо щось треба буде, клич. Колобок, колобок, а куди ти йдеш? Ой, лисичко, тобі я не скажу. Ти можеш мене з'їсти. Ну скажи, я тебе не з'їм. Сядь мені на носк. Іду на прогулянку. Щось я не почула, а ну скажи ще раз. Іду на прогулянку. Ха, хам, м-м, колобок сма- смачний. Жили собі дід і баба, в них не було нічого їсти. Дід каже: баба, спечи колобка. Баба пішла в комору по муку і спекла гарного колобка. І поставила його на лавочку, бо він був дуже гарячий. А колобок з, з лавочки скік на доріжку і покотився. Котиться, котиться, а дорогою йому назустріч рибка. І каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок каже: не їж мене, рибко, я тобі пісеньку заспіваю. А рибка каже: а ну заспівай. Я на борошні метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, та й від тебе утечу. І покотився. Котиться, котиться, а дорогою йому зустрілася риб, риба клоун і каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок каже: не їж мене, риба клоун, я тобі пісеньку заспіваю.
Рибка каже: "Ану, заспівай". Колобок співає. Я на я на борошні вметений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від рибки втік, та від тебе втечу. І покотився. Котиться, котиться, а йому дорогою хробачок. І каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Колобок каже: "Не їж мене, хробачок, я тобі пісеньку заспіваю". Хробачок каже: "Ану, заспівай". Я на борошні метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від рибки втік, я від риби клоуна втік, та й від тебе втечу. І покотився далі. Котиться, котиться, а дорогою йому змія. І каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Колобок каже: "Не їж мене, змія, я тобі пісеньку заспіваю". Змія каже: "Ану, заспівай". Колобок співає: Я на за... Я на борошні метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від рибки втік, я від риби клоуна втік, я від хробачка втік, та й від тебе втечу. І покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому вовчик. І каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Колобок каже: "Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю". І вовчик каже: "Ану заспівай". Колобок співає: Я на борошні метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від рибки втік, я від риби клоуна втік, я від хробачка втік, я від змії втік, та й від тебе втечу. І покотився далі собі.